Українські бійці пішли в контратаку в районі Бахмута. Росіян вдалося відкинути. Однак ситуація у самому місті складна. Що кажуть самі бійці Збройних сил України? І які прогнози аналітиків? Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Далі про головне з найбільш наразі пекельної точки України. Українська армія наступає в Бахмуті. Упродовж останніх днів вдалося відкинути ворога на кілька кілометрів навколо міста. З С У пішли в контратаку на флангах. Цю інформацію підтвердив військовий Тарас Деяк, який обороняє Бахмут. За його словами, окупанти частково відійшли, що дало змогу спокійніше заїжджати до міста. Також полегшилася логістика, тобто підвіз боєприпасів, евакуація поранених тощо. Більше того, оборонець Бахмута не відкидає можливого оточення міста силами Збройних сил. Однак, каже, про це поки що зарано говорити. Давайте процитуємо. Ситуація у самому місті не найкраща. Вона дуже важка, напружена і моментами неконтрольована. Так, ми маємо певний успіх на півдні, вдаривши їм у фланг. Але в місті все погано. Дійсно, противник окупував велику частину міста. Ми дійсно контролюємо близько п'ятнадцяти відсотків Бахмута. Ймовірне оточення Бахмута З С У можливе, але будемо говорити про нього тоді, коли воно відбудеться. Кінець цитати. Таким чином, друзі, підтвердилася інформація американських ЗМІ про те, що росіяни захопили близько вісімдесят п'ять відсотків території Бахмута. Про це раніше писало видання «Політіко». Мовляв, незважаючи на заяви, вагнерівці досі лишаються у місті. Водночас заступниця міністра оборони Ганна Маляр підтверджує важку ситуацію всередині населеного пункту. Каже, окупанти кинули на захоплення Бахмута усі сили. Однак українські бійці тримають оборону, і це дає свої плоди. За останню добу З С У не втратили жодної позиції всередині Бахмута. Ось її цитата. На Бахмутському напрямку ворог докладає найбільше зусиль. В Бахмут стягнуті вагнерівці з усіх інших напрямків, де вони виконували бойові завдання. На тих напрямках їх замінили військовими регулярної російської армії. Наші воїни міцно тримають оборону Бахмута та околиць міста. Жодної позиції в Бахмуті за добу не втрачено. Кінець цитати. Хоч і невеликі, але приємні новини, а отримати їх із Бахмута, ну це реально вдвічі краще. Утім, повернімося до ситуації навколо міста. Нью-Йорк Таймс відзначає, що вже згаданий прорив української армії на фланзі дозволив відвоювати в росіян три квадратні милі території. Йдеться про південно-західний напрямок. В матеріалі уточнюють, що це перший територіальний успіх З С У з березня. Давайте наведу цитату. Українські офіційні особи та керівник російського Вагнера заявили, що російські війська втратили територію площею близько трьох квадратних миль на південний захід від міста. Якщо це підтвердиться, то це буде першою значною перемогою України у боротьбі за Бахмут після того, як два місяці тому російські війська були витіснені з ключової під'їзної дороги. Хоча було далеко не ясно, чи зможуть українські війська утримати цю територію, чи це стало переломним моментом у багатомісячній битві. Кінець цитати.
Як же ЗСУ вдалося зламати опір росіян на фланзі і чи допоможе це звільнити саме місто? Ситуацію проаналізували в Американському інституті вивчення війни. Там дійшли висновку, що наші бійці знищили ворожі шосту та восьму роти сімдесят другої мотострілецької бригади третього армійського корпусу Російської Федерації. Це й дозволило, власне, просунутися майже на три кілометри вздовж лінії фронту. Аналітики також посилаються на так званих російських воєнкорів і повідомляють, що ЗСУ буцімто хотіли розвинути успіх і нібито намагалися просунутися далі в зоні відповідальності четвертої мотострілецької бригади ЛНРівців під Бахмутом. Але туди швидко перекинули головорізів Пригожина, і ті буцімто зупинили прорив. Давайте додамо, що офіційного підтвердження цій інформації від Генштабу немає. Інститут вивчення війни констатує, що подібні контратаки українських бійців поки що локальні і не є частиною масштабного контрнаступу. Схоже, наші хлопці промацують, так би мовити, оборону росіян і виявляють вразливі ділянки. Американські аналітики, до речі, дивляться на це оптимістично. Вони припускають, що ЗСУ цілком можуть знищити росіян і оточити Бахмут. І ось як це аргументують. Значить, мовляв, на цій ділянці у росіян стоїть горезвісна сімдесят друга окрема бригада. І вона максимально деморалізована. Адже, по-перше, сформована лише у серпні минулого року із добровольців, а по-друге, вже за місяць отримала на горіхи від Збройних сил під час контрнаступу на Харківщині. Ну і по-третє, уціліли рештки бригади перекинули на південь, де по них у жовтні пройшлися наші хлопці під час звільнення Миколаївщини і Херсонщини. І не виключено, що тепер їх доб'ють під Бахмутом. Додамо цитату, друзі. Очевидне залучення російським військовим командуванням елементів з'єднання, які зазнали двох поразок поспіль на Бахмутському напрямку поряд із вже виснаженими елементами вагнерівців, ймовірно, дає українським силам можливість використовувати обмежені контратаки. Кінець цитати. Що ж, друзі, ситуація дійсно важка, але сподіваємося на успіх наших бійців як у самому Бахмуті, так і навколо нього. Дякую за перегляд цього випуску. Поставте лайк і підпишіться на Фабрику новин. До зустрічі.